Не скисне молоко у глеках смерті, не розійдуться шви між ліхтарів. Попливемо вночі на чорних баржах, кого сьогодні вловлять наші сіті? Чи буде серед риби кілька душ? Чи буде серед душ хоч трохи риби? Господь не дасть вродитися потворам у світлих королев і королів. Господь пошле нам рибу і олію, і шавлію пошле, і виноград, і певність в тому, що настане завтра, і певність в тому, що й воно мине. Господь стоїть на варті наших зречень. Пробач, хоча мене молитись вчили, я, тим не менше, знову не молюсь. Він по воді нам вилами напише, що не потонуть наші чорні баржі, що нам ще рано вчити мову риб.